Мої любі, добрий ранок, всім вітання, що ми цей день ранок пережили. Раніше, мені вже 39 років, і в цей день багато років ми один одного вітали з 9 травня. Ви знаєте, ну насамперед, я розумію, чого ми перестали вітати з Днем Перемоги, так? Тому що от мені задають питання часто: а що от, коли ми переможемо, що ми будемо робити? Один каже, я піду туди, я буду там пити, другой, я там те зроблю. Такі веселі. А я, ви знаєте, колись думав, думаю, треба візуалізувати то, що буде наша перемога. І я, ви знаєте, що я буду робити, коли буде перемога, я буду просто плакати, кричати за всіми тими, хто страждав, за всіми тими, кого не повернеш, за всіми тими, хто загинув. Тому от чого Росія нам завжди не розуміла, чого в Україні і весь світ не святкує це 9 травня, є день жалоби. Ось, і сьогодні ранок у нас розпочався, як люблять рашисти, з бомб. Так, мені ще бабуся в дитинстві, вона була дитиною війни, ну досить була доросла, коли була війна, їй було 14 років. І вона казала, була пісня така радянська: «Киев бомбили, нам объявили, что началась война». І ми в дитинстві пели. Ви знаєте, так і в нас було, що 4 ранку 24 лютого бомбили Київ, і сьогодні, 9 травня, в 4 ранку почали бомбити Київ. Київ 15 ракет. Отак рашисти нас вітають 9 травня. Ну як ви будете, як би мовити, умовні брати, як ми разом з вами повинні бути, святкувати однієї крові? Ладно цей, ну можна оправдати якимось воєнними цілями, коли ви бомбите щось таке, де якісь там структурні підприємства, якісь там скоплення військ. Київ, центр України, центр міста. Що тут таке? Ну хорошо, я їду зараз. Це в нас вулиця Бульварна Кудрявська, впаде міна, постраждають автівки, оці прекрасні історичні будівлі, попереду Львівська площа. Що далі? Що буде далі? А от сьогодні на Київ 15 ракет. Одну там збили в Голосіївському районі, іншу там ще десь. Що далі? Ну, хорошо, ну впала ракета. Вчора, 8 травня, Україна день жалоби по загиблих у Другої світової війні. Ви 35 дронів на Київ. Дрон впав, збитий в дом, вдарив на Борщагівці. Що з этого? Ну це щоб, ну, це ж так все, ну, Зрозуміло, примітивно, ви скажете, а вот там покажуть там ваш цей Геббельс, блядь, солов'їний цей ошмьоток, ось цей Київ горить. В натурі ви фашисти. Знаєте, якщо раніше я ще, ну так, була мисль, думаю, 9 травня, в мене два моїх діди воювали, дід Володимир, мамин батько, дід Сергій, цей батько-батько, вони воювали, дід Serhii Dolyna, так як Serhii Dolyna, на честь котрого я був цей названий, він дійшов до Берліна, тому що отримав поранення, в нього не було на, я не пам'ятаю, по-моєму, на лівій руці руки біцепса, він був інвалід війни і, до речі, мав медаль за відвагу. І я завжди ці свято асоціював, бачите, цей у нас Ярослава, який красивий. Я завжди це свято асоціював з дідусем. Ось, а зараз я, ну, коли казали, от не треба святкувати, треба це, щоб було жалоба. Я тому розумію, чому жалоба. Тому що в мене зараз дуже багато цих товаришей, друзів на фронті. І 90% з них на передку, так би мовити. Ось. І я дуже, дуже засмучений і дуже я, ну, такий, мені перед ними соромно, що я не можу бути поряд з ними. Ось, ну я навіть не можу бути поряд з ними, навіть що я напишу в воєнкоматі заяву, що я піду на фронт, тому що ось, знаєте, це де я їду, це Рейтарська 2024, це Київська центральна ендокринологія. Ось, і я хворий на цукровий діабет, інсулінозалежний, там, з різними наслідками. Тому мене навіть не беруть, ну, коротше, неважно таке. І я дуже по своїм друзям скучу, і вони воюють. І, на жаль, вже є такі, котрі ніколи не повернуться. І тому яке свято? Це буде день жалоби, день великої жалоби. Потім, може, будемо святкувати, а по-перше, буде день жалоби. Ось, мої любі, Рейтарська, 2024. Зараз буду я паркуватися, слава Богу, є місце. Ура! Отут місце, тут забирають машини, але я думаю, ось тут, отут ми отут станемо. Отут, отак. Щоб не підперли, слава Богу. Кожен ранок молюся, щоб було місце. Отак, ну так що так от нас, коротше, росіяни сьогодні привітали нас 9 травня ракетними ударами. І я вам кажу, що в тому році, знаєте, В тому році я родину думаю, привозити, не привозити в Київ, дружину на роботу. Мені казали, не привозь, тому що 9 травня, тому що рашисти планують ракетну атаку. Блять, ну чому? Ну наскільки все це глупо, тупо, скільки гине людей. 9 травня. Так, давайте разом будемо. В мене, до речі, дід, мамин батько був родом з Липецька. Тобто, да, от так, цієї частини крові в мене є. Ось, тобто, із моїм дідусем разом воювали проти Гітлера, проти, ну, зла. Ось. І зараз таке ерунда така. Ну, ракети по Києву, навіщо? По Львову, от по Києву, по центру міста. В мене над будинком, я вчора знімав, збивали дрони. В центрі, навіщо? Ну впав би він куди? В Павловський садок? В 153-ту школу? Ну, смисла ж нема ніякого. Мої любі, цілую, люблю. Рейтарська 2024, до речі, сама краща ендокринологія в Україні. Ось, і хто має проблеми з цукровим діабетом, звертайтесь безпосередньо на Рейтарську. Дуже гарно, тут дуже гарні спеціалісти, дуже гарно відносяться і, до речі, дуже гарно дуже гарний тут зараз завідуючий, дуже гарна була завідуюча мій лікар, мій хороший друг Замолотова Ксенія Олександровна, Ендокрин Медикал, звертайтесь. Тобто діабетики, хто є, буде у вас така спроможність і жити більш-менш нормально, якщо будете звертатися в вірну ендокринологію. Все, мої любі, слава Ісусу, слава Україні, дякуємо Богові, дякуємо ЗСУ, що сьогоднішній день ми проснулися. До побачення. Цілую, люблю. Пока.